Вітаю вас! Вітаю вас з новим 1966 роком у нашій програмі. Він був одним з найстабільніших в історії радянської держави. Вже третій рік у керма держави, точніше партії, був Леонід Ілліч Брежнєв, ще досить молодий і, як то кажуть, при своєму розумі. Хороші врожаї останніх років дали змогу сільському господарству трохи отямитись після волюнтаристських рішень Микити Сергійовича Хрущова. В політиці також було полегше, ми вже відійшли від Карибської кризи, а час холодної війни ще не настав. Життя області багато в чому визначали партійні конференції, які відбувалися на початку року. Треба сказати, що от такі конференції були дійсно дуже відповідальною справою не тільки для її учасників, а й для журналістів. Помилятися було небажано. Ну, існує чимало історій про те, як помилка коштувала журналісту не тільки кар'єри, а й взагалі життя. Ну, часто згадують приклад, який стався в Рязанській газеті, писали точніше про февральський пленум і зробили невдалий перенос. І вийшло не февральський пленум, а вральський пленум. І журналіст змінив свою прописку з Рязанської на Магаданську. Ну, у 1966 році таких пристрастей не було, але журналісти хвилювались. Хоча це ніяким чином не позначалося на самій конференції, яку ви зараз і побачите. Наближається день відкриття 23-го з'їзду КПРС. Як завжди, напередодні партійного форуму комуністи уважно підсумовують досягнуте, викривають недоліки, накреслюють шляхи до нових звершень. Саме для цього і зібралися сьогодні посланці 47-тисячної армії комуністів Херсонщини на 12-ту обласну партійну конференцію. Суднобудівники, хлібороби, машинобудівники, тваринники, текстильники, овочівники, партійні працівники та спеціалісти промисловості і сільського господарства прийшли на велику і відверту розмову. Прийшли, щоб визначити шляхи поліпшення внутріпартійної, організаторської, виховної роботи серед трудящих, мобілізації їх на нові перемоги. Делегати конференції ведуть сьогодні розмову, як втілюються в життя рішення березневого та вересневого пленумів Центрального комітету нашої партії. Особливо приємно, що саме в передз'їздівські дні вчені робітники, інженери і техніки прославили батьківщину новими досягненнями в освоєнні космосу. Після обрання керівних органів делегати заслухали звітну доповідь обласного комітету партії, з якою виступив перший секретар обкому партії Антон Самійлович Кочубей.
Доповідач зосереджував увагу делегатів на підсумках семирічки і минулого року зокрема. Разом зі всією країною рад впевнено йде вперед і наша Херсонщина. За останні роки, говорить промовець, основні виробничі фонди в промисловості області збільшились в 2 рази. Ніби пишноквітна весна завітала в зал засідання червоногалстучна піонерія. Підростаюче покоління палко вітає учасників партійного форуму з досягненнями у труді, рапортує про свою готовність бути вірними продовжувачами в їх благородній справі. Зараз 12-та обласна партійна конференція продовжує свою роботу. Колись звичайний цвях був, якщо не символом благополуччя, то його ознакою. Пам'ятаєте фільми, які розповідали про перші роки радянської влади, ходоки ходили до Володимира Ілліча Леніна, до членів уряду і просили лісоматеріали і обов'язково кілька кілограмів цвяхів. Треба сказати, що цвях став і символом твердості, стійкості радянських людей. Згадаємо рядки відомого поета, тоді лауреата державної премії Миколи Тихонова. «Гвозди бы делать из этих людей, не было б крепче в мире гвоздей». Писали про херсонські цвяхи і наші журналісти, але не про символічні, а про звичайні, які виготовляли у цехах заводу «Металіст». Завод «Металіст» не такий, скажімо, велетень, як завод імені Петровського, імені Комінтерну, суднобудівний. Та це не заважає колективові жити повнокровним трудовим життям радянських людей. Звістка про почин москвичів і ленінградців щодо економії металу і матеріалів схвилювала колектив. Залунав на підприємстві клич. Всі як один наслідувати приклад передових підприємств. Нехай кожний кілограм зекономленого металу буде нашим подарунком з'їздові партії. Цей клич знайшов відгук у серцях робітників. Секретар партбюро заводу «Цвяхар» Олександр Кузін разом з начальником дільниці Олександром Ніколіним підрахував, можна зекономити за рік стільки металу, що його достатньо для 10 тонн надпланових цвяхів. Цвяхарі дружно підтримали пропозицію. Ми не гірші, твердо заявили вчора котельники. Фонд заощаджень на честь 23-го з'їзду партії ми вносимо 25 тонн чорного прокату. А з відходів сталі, що здавались в утиль, зобов'язались зробити 15 тисяч штук черепиці.
Бригадир котельників Іван Щербаков разом з головою завкому Альфредом Перловим обговорюють, як краще використати устаткування для економії металу. З 10 тонн збереженої жерсті буде додатково виготовлено 20 тисяч штук банок для лакофарбових виробів. Так вирішила передова робітниця Марія Шлейна з товаришами. Вирішили, значить, так і буде. Новокаховські мебльовики поважають фрезерувальника Петра Гриценка. Лише третій рік працює комсомолець на фабриці, та за цей час молодий робітник добре опанував кілька складних верстатів. За високі досягнення його ім'я занесено на дошку пошани передовиків виробництва. У ці дні Петро Гриценко несе трудову вахту на честь форуму партії. Навіть уважне око змінного майстра Богдана Козуба не може знайти дефекту в жодній деталі, зробленої Петром. Ось уже 7 років несе в маси мудре слово партії пропагандист Новокаховського електромашзаводу Анатолій Георгійович Рудь. Немає такого дня, щоб Анатолій Георгійович не побував у бібліотеці, не поцікавився новинами політичної літератури. Гурток, який веде Рудь, краще на підприємстві, бо пропагандист проводить заняття цікаво, тісно пов'язує кожне теоретичне положення з практичним життям. Численні туристичні шляхи перетинаються в нашому місті. Тільки в 1965 році у Херсоні побувало 10 тисяч гостей з різних куточків країни. Не встиг відійти від перона поїзд з туристами з Пермі, як зупинився новий. Це до нас завітали молоді посланці Буковини. Туристів з Чернівецької області радо зустріли представники обкому та міському комсомолу, працівники обласної ради по туризму, учні шкіл і студенти. Гості ознайомились з історичними місцями Херсона, побували на текстильному комбінаті. Цікавою була зустріч з молоддю міста. Ця зустріч закінчилась великим концертом. Ми надовго запам'ятаємо вашу гостинність і люб'язність, сказали на прощання буковинські туристи. Цвяхи потрібні не тільки при спорудженні будинків, а й при ремонті взуття. Коли ми монтуємо деякі сюжети, то мої колеги жартують: о, рекламний сюжет робимо. Дійсно, коли сьогодні ми розповідаємо про фірми, які дають якісь послуги населенню, то обов'язково йдеться про оплату. Тоді фірма була одна, державна, а до ери кооперативів, було принаймні ще років зо 20. Тому наступний кіносюжет не є рекламним.
Ще недавно жінки нашого міста бідкались, де ремонтувати каблуки. Туфлі майже нові, а каблук дуже збився. У чоботарнях полагодять так, що завтра знову треба нести в ремонт. Та ось фабрика «Взуть ремонт» пішла назустріч бажанню жінок. Відкрито спеціальний салон «Каблучок». У вас збився каблук шпилька? Зайдіть у салон. Вам треба замовити ось такі гарні черевики, будь ласка. Валентина Марусан зразу оформить замовлення. Можна і на виплат. До речі, цим скористалась лікар Білозерської лікарні Галина Калінська. Марія Нечипоренко принесла туфлі. Вони зовсім нові, а шпилька підвела. Що ж, майстри поставлять нові каблучки, і Марія Кирилівна зможе використати їх для відвідання кіно і вистав. Заходьте в салон «Каблучок». Тут вас привітають Валентина Марусан та Ольга Ковалик. Салон «Каблучок» знаходиться біля центрального ринку на розі вулиць Белінського та Жовтневої революції. Заготівельна дільниця корпусно-зварювального цеху заводу імені Комінтерну. Тут використовується стальна обшивка майбутніх суден. Як краще економити? Як зробити це? Григорій Грищенко і Павло Могилевець – досвідчені закрійники. Тут і майстер Михайло Сліпич завжди допоможе, тому найменші клаптики металу йдуть у діло. Кілька хвилин і розмітка завершена. А потім вступає в дію могутній прес, який обслуговують кадровик заводу Михайло Білостоцький і вчорашній випускник профтехучилища номер 3 Любомир Гусько. А там, де безсилий багатотонний прес, в поєдинок з металом вступає газорізальник Віктор Пальчик. Він ріже металевий лист по найбільш складних розмітках. І так скрізь точний розрахунок, чіткість, акуратність. Кожен член бригади комуністичної праці вносить вклад в економію метала. Підхопивши почин москвичів-ленінградців, комінтернівці вирішили в першому році п'ятирічки зекономити 150 тонн чорного і понад 1000 тонн кольорового металів. Делегат 23-го з'їзду КПРС. Звичайний лютневий день. Правда, для Марії Іванівни Сталінової він не зовсім звичайний. Ані на краплю не схожий з учорашнім, він зовсім новий цей робочий день. Буквально кожна хвилина на обліку, насамперед на стапелі, до бригади. Майстра зустрічає ділова обстановка, арматурники роблять свою справу впевнено, як і завжди. Однак порадитись з Марією Іванівною не завадить, адже перш ніж стати майстром, Марія сама 10 років працювала арматурницею. Добре знає, що й до чого. Багатий досвід майстра дозволяє з одного погляду визначити помилку. Кілька коротких порад, все знову стало на своє місце.
Ну от і добре, Сталінова відривається від креслення, бригада справиться. Тепер на іншу дільницю. Сьогодні вночі піде бетон. Треба ще раз перевірити, чи надійно закріплено захисний шар арматури. Док будується не на рік, не на два. Отже, і служити він повинен бездоганно. Віра Мех заспокоює майстра. Не хвилюйся, мовляв, Марія Іванівна, все буде добре. Та що зробиш із звичкою? Перевірка виконання завдання – це в характері Сталінової. Так нас вчили, так ми будемо робити. Уважний погляд не знаходить жодної хиби. Значить, можна спокійно здавати роботу. Будьте певні, майстер відділу технічного контролю Віктор Чубуков ніколи не пробачить, якщо знайде недоробку. Та його пробачення не потрібне, навпаки, буде дуже неприємно. Ось уже кілька років колектив майстра Сталінової здає продукцію з першого пред'явлення. Брак в колективі – то надзвичайна подія. Тому так спокійно слухає Марія Іванівна Віктора Чубукова, який встиг побувати на дільниці комуністки. А в кабінеті начальника обговорена нова раціоналізаторська пропозиція Сталінової. Ветеран заводу за 20 років внесла їх не один десяток. Начальник цеху Лебедєв дав згоду прийняти пропозицію. Це ще один крок на шляху вдосконалення технології будівництва доків. Технічний контроль прийняв роботу, а старший інженер по праці і зарплаті Левицький із задоволенням прийняв наряди. Жодної копійки перевитрати. Більше того, є, як завжди, економія фонду зарплати. Наповнений до краю робочий день закінчився. Та обов'язки комуніста кличуть до іншої роботи, громадської. Секретар парткому Микола Патенко радо зустрічає активну помічницю. Вона, як і він, добре знає людей виробництво. Допомога буде вагомою. В числі інших своїм делегатом на з'їзд партії комуністи Херсонщини назвали і Марію Іванівну Сталінову. На 11-му кілометрі Краснознаменського магістрального каналу не стихає гуркіт землерийних машин. Це колектив 9-го будівельно-монтажного управління «Кримканалбуду» розширює русло каналу. Погода не сприяє роботі, проте будівельники не залишають машин. Йдеться про те, щоб до 1 квітня завершити завдання і своєчасно подати воду Дніпра на Краснознам'янську та Північно-Кримську зрошувальні системи. Механізатори щомісяця розробляють і переміщують до 800 тисяч кубометрів ґрунту. Такі темпи дозволяють сподіватися, що завдання буде виконано не тільки вчасно, а й навіть достроково. Добре працюють механізатор Віктор Золотой, Михайло Робкін, Анатолій Білоусов та Георгій Ільченко.
Свинарство – одна з провідних галузей колгоспу імені 21-го з'їзду КПРС Каховського району. Тваринники артільної ферми у зимовому опоросі вже одержали по 12-16 поросят від кожної свиноматки. Для стимуляції росту і кращого розвитку молодняка та свиноматок тут застосовують ртутно-кварцеве опромінювання. Свинарки Надія Назарова, Тетяна Равко, Лідія Компанієць, Любов Вакулич уважно прислуховуються до порад старшого зоотехніка Георгія Башкірова, адже впровадження передових методів праці і досягнень зоотехнічної науки дасть змогу достроково виконати взяті зобов'язання. У першому році п'ятирічки колгоспні тваринники вирішили здати на державні заготівельні пункти майже 5 тисяч центнерів м'яса. Ліс солодких грибів, красиві візерунки кремових квітів. Все це дуже знайоме жителям Нової Каховки. Вони не раз згадували добрим словом тих, хто виготовив ці смачні тістечка й торти. Хто ж вони? Давайте познайомимось. Анастасія Кишко, Валентина Крагіна, Світлана Абакумова, Марія Мельнищук і їх бригадир Олександра Стародубець. Чіткі і злагоджені рухи, не встигаєш слідкувати, як на різних операціях дівчата замінюють одна одну. Недарма на Новокаховському хлібзаводі їх так і звуть – дружня бригада. Дівчата з кондитерського цеху дружні не тільки в роботі. Вони часто ходять разом в кіно і театр, разом думають над тим, щоб святковий стіл людей був прикрашений смачним тортом, чи то на весілля, чи на день народження або ювілей. Нові форми, нові малюнки з'являються на гладенькій поверхні. Вони так майстерно зроблені, що, здається, чуєш то аромат бузку, то запах троянди. Все горить в руках неспокійних дівчат, скромних робітниць, які докладають усіх зусиль, щоб зробити людям приємне. Побажаємо і ми їм усього найкращого. Перші оранжереї в Росії з'явилися у 17 столітті. Згодом навіть з'явилося оранжеве місто – Оранбаум. В перших теплицях вирощували апельсини, оранж, помідори також мають цей корінь. Корінь оро з латинської перекладається як золотавий. Дійсно, і помідори, і апельсини, оранжі мають золотавий відтінок, золотавий колір. Потім в теплицях, в оранжереях стали вирощувати і інші екзотичні рослини. Треба сказати, що в радянські часи, у великих містах обов'язково були оранжереї, більше того, на всіх крупних підприємствах були от такі теплиці, оранжереї, де дуже рідко вирощували, прямо скажемо, апельсини, оранжі, частіше лимони, але завжди квіти. От у таку обласну оранжерею ми зараз і потрапимо.
Примхлива нині зима. Вчора ще був сніг, а сьогодні сюди, порушуючи всі календарні строки, завітала справжня весна. В оранжереї обласного розсадника вперше у Херсоні виростили і зараз зрізають квіти для вас. Оранжерея під поліетиленовим дахом розкинулась на 6 тисячах квадратних метрів. За розмірами таке квіткове господарство одне з найбільших в країні. Його спорудили працівники розсадника. І сьогодні майстер-квіткар Григорій Цеацура, робітниці Галина Петькова і Єлизавета Фісенко охоче готують букети запашного бузку для вас, херсонці. Четвертий день перебувають у нашому місті артисти югославської естради. Херсонці з задоволенням сприйняли виступ ансамблю під керівництвом Драгана Томляновича. Присутнім дуже сподобались пісні у виконанні лауреата міжнародних конкурсів естради, володарки золотої платівки, співачки Радміли Караклаїч. Сьогодні останній концерт зірок югославської естради. Минулої неділі у парку імені Ленінського комсомолу відбулися обласні змагання з мотокросу. На лінійці вишикувались гонщики автомотоклубів. Першими стартували гонщики на машинах молодшого класу з робочим об'ємом двигуна до 125 кубічних сантиметрів. Через 3 хвилини взяли старт машини класу з об'ємом двигуна 175 кубічних сантиметрів. Зранку траса гонки була більш-менш задовільною, потім температура повітря підвищилась, сніг почав танути. Важка траса. Боротьба була впертою, змагання носило досить гострий характер. І тим приємнішою є перемога херсонців. В класі 125 кубосантиметрів першим був наймолодший вихованець Херсонського автомотоклубу Саша Бережний. А в двох інших класах перемогу здобули Леонід Попов і Володимир Бєлін. Обидва вони майстри спорту. Представник військкомату вручив їм дипломи і цінні подарунки. Дуже популярний у 60-ті роки письменник Ернст Хемінгуей, закуривши свою знамениту люльку і випивши не менш знаменитий коктейль дайкірі, сказав: «Щастя – це здоров'я». А потім напівжартома додав: «І погана пам'ять». Ну і дійсно, людям, які люблять передусім себе, легше живеться, коли вони не пам'ятають турботи ближнього. Але ми розповідаємо в нашій програмі «ХХ століття. Херсонський хронограф» зовсім про інших людей, які по-справжньому гідні пам'яті. Не забувайте писати нам за адресою Херсон, вулиця Перекопська, 10, Спілкуйтеся по телефону 22 97 49. Всього вам найкращого, до нової зустрічі у 1966 році. Шануймося!